До вирішення екологічних проблем у кривому розі необхідно широко залучати громадськість а новий закон про передачу більших повноважень місцевому самоврядуванню у свою чергу має підсилити її роль. Такою була основна ідея екоформу, який зібрав науковців, правознавців, представників органів самоврядування та громадськість. У березні поточного року на базі благодійного фонду громадська ініціатива мешканців Кривбасу» був створений центр досліджень екологічної безпеки та експертизи. Ця організація на екофорумі ініціювала створення в місці громадської екологічної ради. Толчком, що ли, от іменно к такому рішення, да, було те, що наша екологічна прокуратура ну упразнена, будемо говорити так. А постольку, поскольку. Функцію екологічної прокуратура ніж нікуди не діваються все одно має бути якийсь контроль. Спочатку це буде моніторинг нашого нашого довкілля, моніторинг роботи підприємств і як вони виконують свої обов'язки перед нашими мешканцями міста. А по-третє, просвітницька робота. По четверте, це буде залучення і вчених, які досить добре знають ці проблеми кривого рогу, і як їх треба вирішувати. Криворізький науково-дослідний гірничорудний інститут від початку був серед розробників програми з екології та безпеки Криворізького залізорудного басейну. Тож його співробітники підтримали дану ініціативу і очікують на сприяння громадськості в реалізації двох своїх програм. Геоінформаційна система моніторингу стану Кривбаса. По цій програмі менше всього зараз якісь шаги продвіження вперед. І нижній рівень – це уровень. ГІС – ГИС системи моніторингу для одних предприятий. Составлен цілий план практически з цими предприятиями. Он до, до 2020 року у нас раз, работа з кожним предприятием по созданию одільних ГІС. Антисанітарний стан повітря, міських річок і місць масового відпочинку, незнання показників родонової безпеки, а також де і в який час може утворитись черговий обвал земної поверхні. Учасники форуму одностайні в тому, що назріла необхідність у створенні нової цільової екологічної програми, яка передбачатиме громадську незалежну експертизу. Стану навколишнього природного середовища міста та району, що також потерпає від промислового виробництва. Та головне, напрацювати конкретні напрямки для стабілізації і покращення екології, і органи місцевого самоуправління, і підприємства загрізнителі, і громадськість – це всі повинні бути партнерами. Здесь у нас немає противника. Ми повинні працювати разом. Ми пропонуємо не… ликвидировать, никаким образом не ущемлять те организации, которые сегодня уже существуют. Они должны работать, и каждый должен выполнять свои задачи, которые есть. Но общественный совет должен координировать работу всех этих организаций. Мы должны провести аудит экологический, мы должны разработать программу, и затем эту программу надо реализовывать.